Всім кіноманам привіт! Світ кіно не стоїть на місці. Щомісяця на екрани виходять десятки нових стрічок, яких дивують, надихають і змушують замислитись. У цьому відео ми зібрали найсвіжіші прем'єри двадцять п'ятого року, які вже доступні для перегляду, від масштабних блокбастерів до камерних драм. Дізнайтесь, що варто побачити вже сьогодні. Всім гарного перегляду! Зелений і золотий. У центрі історії молодий ботанік, який повертається до рідного містечка після десятиліття досліджень у тропіках. Він знаходить свій край спустошеним, а колишні ліси знищеними. Вирішивши відновити екосистему, він стикається з опором місцевої влади, старими друзями та власними спогадами. Це фільм про вибір між комфортом і відповідальністю, між минулим і майбутнім. Зелений символ природи, а золотий спокуса прибутку. Стрічка ставить запитання, що ми готові втратити заради прогресу. Фільм залишає після себе тихе, але глибоке відлуння. Він не дає готових відповідей, але змушує замислитись. Зелений і золотий – це нагадування, що справжнє багатство не завжди блищить.
Granddaughters. She's really talented.
Yeah, I know that. You do anything to hurt her, and I will.
And the good guy doesn't always win.
You still believe in what we're doing?
More than anything.
Померти від неї. Лука, викладач філософії, залишається сам, коли дружину лікарку Сару терміново викликають до переповненого госпіталю. У тиші та самотності він знайомиться з загадковою сусідкою Амандою. Їхній зв'язок швидко перетворюється на небезпечну гру, де межа між пристрастю, ілюзією та реальністю стирається. Режисер досліджує, як ізоляція змінює психіку, відкриває приховані бажання та руйнує звичні моральні орієнтири. Фільм – це психологічний трилер про те, як страх і самотність можуть перетворити звичайну людину на героя власної драми. Це дзеркало внутрішніх трансформацій, які відбуваються, коли світ навколо зупиняється. Іноді, щоб знайти себе, треба втратити все.
Perversa. Sei coraggioso.
Кафка. Велич життя. Останній рік життя Франца Кафки. Він хворий, самотній, залежний від родини, але зустріч із молодою вільною жінкою змінює все. Їхнє кохання стає для Кафки порятунком, пробудженням, останнім шансом прожити не лише в думках, а й в тілі. Режисери показують, що навіть геній, який усе життя писав про страх і абсурд, здатен знайти світло. Це про силу кохання, яке приходить тоді, коли вже ніхто не чекає, про те, що життя – це не лише страждання, а й вибір бути живим. Кафка «Велич життя» – це ніжне нагадування, навіть у найтаємнішій миті можна знайти сенс. Іноді, щоб прожити велич життя, достатньо одного погляду, одного кохання, одного останнього шансу.
Від неї я можу не ховатися.
Проявляє себе у всій своїй повноті. Невидимо назвеш її.
Любов. У центрі троє людей, пов'язаних тонкими нитками емоцій, пам'яті та втрат. Вона письменниця, він актор, а третій тінь минулого. Їхні історії переплітаються в Осло, де кожен намагається зрозуміти, що таке любов, коли вона не рятує, а змінює назавжди. Це кіно про тишу між словами, про те, як ми любимо, не завжди правильно, але завжди по-справжньому. Фільм залишає після себе тремтіння, як після справжнього почуття, і якщо любов – це біль, то вона варта того, щоб її прожити.
Але який твій номер?
З геологом, тоді сексуальні ігри з Теслею.
Та добре.
Матеріалісти. Люсі – шлюбна менеджерка з Нью-Йорка, яка допомагає іншим знайти кохання, але коли вона сама опиняється між ідеальним новим хлопцем і недосконалим колишнім, її професійні принципи стикаються з особистими почуттями. Це любовний трикутник, де вибір не між людьми, а між версіями себе. Режисерка досліджує, як сучасні люди вимірюють щастя через статус, комфорт або справжню близькість. Матеріалісти – це романтична драма про те, як ми намагаємось раціоналізувати почуття і чому це майже завжди провал. Фільм – це не казка про кохання, а реалістичний портрет вибору, бо іноді, щоб знайти себе, треба втратити ідеал і зрозуміти, що найцінніше не те, що можна купити, а те, що не можна пояснити.
Знайдеш кращу за мене.
Мої інстинкти не підводять. Немає сусідів по кімнаті. Гей, це ж моя зарядка! Я уявляю твоє обличчя.
Бо вони самотні.
Мій рік в Оксфорді. Анна – амбітна американка, яка приїжджає до Оксфорда, щоб здійснити мрію дитинства. Вона планує зосередитись на навчанні та політичній кар'єрі, але зустріч із харизматичним Джемі змінює все. Їхній роман розквітає, поки Анна не дізнається про його глибоку особисту таємницю, яка ставить під сумнів її вибір і майбутнє. Це історія про баланс між амбіціями і серцем. Режисер показує, як один рік може змінити життя, якщо дозволити собі бути вразливим. Фільм досліджує, чи можна поєднати великі мрії з глибокими почуттями і що ми готові втратити заради справжнього кохання.
Так?
О, так.
Так.
Весело.
Весело.
Я ск... Повір, Анно, це не варте болю.
Не гай час, що лишився в Оксфорді на мене. Тут у тебе немає.
Ніч завжди настає. Лінет – молода жінка з Портленда, яка за одну ніч намагається зібрати гроші, щоб купити будинок для себе, матері та брата з синдромом Дауна. Вона працює на кількох роботах, стикається з зрадою, насильством і власним минулим. Це нічна одіссея, де кожен вибір – ризик, а кожна зустріч – випробовування. Режисер показує, як економічна нестабільність стирає межі моралі. Це не просто трилер, це портрет жінки, яка бореться за гідність у світі, де ніч завжди настає. Це фільм не про темряву, а про силу й відчай. Це історія, яка залишає слід, бо кожна ніч – шанс змінити своє життя. І навіть у найтемніші години світло не зникає.
Це моє. Аж ніяк. Подивись на мене. Ми разом. Ми робимо це для сім'ї. Так?
Правила флірту. П'єро – розлучений викладач філософії, Лара – мрійлива, але розчарована жінка. Вони зустрічаються на побаченні, де замість щирості внутрішні монологи, сумніви й аналіз кожного жесту. Їхні думки – окремі персонажі, які сперечаються, радять і заважають бути собою. Це романтична комедія про те, як важко просто фліртувати. Режисер досліджує, як наші внутрішні голоси, страхи, комплекси, очікування впливають на найпростішу річ – людське зближення. Це фільм про те, як ми самі собі заважаємо любити, і як сміх може стати першим кроком до щирості. Правила флірту – це дзеркало сучасних побачень, трохи хаосу, трохи надії і багато внутрішнього шуму. Але якщо втихомирити голос в голові, серце завжди знає, що робити.
А що це питати, ти на барі?
Давайте пограємось.
Де футбольний матч.
Ти хотів його подивитися?
Що? Ні-ні.
Чотири листи кохання. Ніколас і Ізабель зустрілися ще підлітками, випадково, але глибоко. Їхнє кохання було чистим, але життя розвело їх у різні боки: сім'ї, втрати, роки мовчання. І от багато років по тому доля знову зводить їх, змінених, зранених, але все ще пов'язаних невидимими листами, які ніколи не були надіслані. Режисерка екранізує бестселер Ніла Вільямса, щоб показати, справжнє кохання не зникає, воно просто чекає свого часу. Це історія про пам'ять, про вибір і про те, як навіть найніжніші почуття можуть пережити роки мовчання. Це не просто фільм про зустрічі, це нагадування, що деякі історії не завершуються, вони просто чекають, щоб бути розказаними. Іноді, щоб знайти себе, треба повернутися до того, що було справжнім.
Люблю його.
Щоб любов не згасла, а вона від початку має бути безмежною.
Краса і загадка.
Усе прекрасне у цьому світі.
двадцять вісім років по тому. Через двадцять років після спалаху вірусу люті Британія стала мертвою зоною, відрізаною від світу. Людство вважає її втраченою, але на острові живе невелика спільнота, яка навчилась виживати. Джеймі, колишній солдат, разом із сином вирушає на ритуальне полювання, щоб довести дорослість. Та замість здобичі вони стикаються з новим типом заражених, швидких, розумних, організованих. Їх очолює Альфа, мутант, який не просто вбиває, а мислить. Починається гонка за виживання, де кожен крок – це вибір між людяністю і жорстокістю. Режисер Денні Бойл повертається до франшизи, щоб дослідити, як страх і ізоляція змінюють суспільство. Це не просто горор, а соціальний трилер про пам'ять, покоління і те, що залишилось від людяності після катастрофи.
Moving up and down again. There's no discharge in the wall. Charge in the wall.